У світі існує безліч тварин, які викликають захоплення своєю милістю та чарівністю. Кожна з цих тварин має свою унікальну красу та характер, роблячи їх особливими в очах людей. Сурикат – це хижий савець з родини мангустових. Розміром схожий на білку. Живуть вони в пустелях Південної Африки, групами різного розміру від 3 до 50 осіб. У зграї майже однакова кількість самців та самок. На відміну від інших видів мангустів, сурикати населяють більш відкриті місця, без дерев. Вони надзвичайно милі, їх довжина в середньому близько 50 см. Ці тварини живуть разом у норах довжиною до 5 метрів, яка містить кілька входів, тунелів і кімнат. Сурикати виходять на вулицю тільки вдень. Вони люблять грітися на сонці. Харчуються вони в основному комахами, жуками, гусеницями, павуками та скорпіонами, птахами, яйцями, фруктами та рослинами. Вони можуть витратити до 8 годин, збираючи їжу. Сурикати мають підвищений імунітет до отрут змій та скорпіонів. При зустрічі зі скорпіоном вони одразу відкушують отруйний хвіст. Коли сурикати йдуть на полювання, у норі залишається кілька нянь, щоб стежити за новонародженими дитинчатами. Цей обов'язок чергується між різними членами зграї, і няня часто обходиться без їжі цілий день. Основне завдання нянь – захищати дитинчат від сурикатів, ворогуючих зграї. Після пошуку їжі сурикати повертаються в свою нору за годину до сходу сонця. Самки сурикатів – найвідданіші матері. Під час нападу орла вони накривають собою дитинчат, рятуючи їх від смерті ціною власного життя. Зір у сурикатів чудовий, вони можуть помічати хижаків у повітрі на відстані понад 300 метрів. Тривалість життя становить 12-14 років, але відомо, що у неволі вони можуть прожити навіть 20 років. Сурикати добре приручаються. У Південній Африці сурикатів тримають вдома, щоб вони ловили змій та гризунів. Лінивці надзвичайно повільні савці, що проводять майже все життя на деревах, їдять низькокалорійні листя, сплять по 10 годин на добу та спускаються на землю лише раз на тиждень, щоб сходити у туалет. Незважаючи на свою незграбність на землі, лінивці добре плавають, а їхні родичі колись включали гігантських тварин розміром зі слона. Лінивці рухаються повільно, щоб зекономити енергію, оскільки їхній раціон з листя має низьку калорійність. На перетравлення листя може знадобитися до місяця. У плаванні вони досягають до 4 км за годину. Лінивці можуть повертати голову на 270 градусів. У більшості видів лінивців надзвичайно гострий нюх, що дозволяє їм знаходити потрібну рослину серед джунглів. Лемури – це унікальні примати, які живуть лише на Мадагаскарі та Коморських островах, мають понад 100 видів і відомі своєю соціальною структурою, де домінують самки. Вони можуть впадати в сплячку, а деякі навіть їсти землю для детоксикації. Їхні хвости використовуються для спілкування, а їхні вокалізації можуть лунати на відстані до 2 кілометрів. Для спілкування їм достатньо всього 12 звуків. У них завжди мокрий ніс, як у котячих. Це забезпечує лемурам кращий нюх. У дикій природі лемури можуть доживати до 27 років. Від сухоносих приматів лемури відрізняються не тільки вологими носами. У них є також великий палець, а на вказівному є подовжений кіготь, яким лемури чистять шерсть. На відміну від сухоносих приматів, лемурів може народжуватися відразу кілька дитинчат. Найменші представники лемуроподібних досягають ваги всього 30 грамів, а найбільші ж важать близько 10 кілограмів. Вимерлі ж види лемурів важили до 200 кілограмів і більше.